Процедура оформлення загранпаспортів за час активних бойових дій фактично не змінилась, але охочих оформити такий документ значно побільшало. Також в Дніпропетровській області збільшилась кількість людей з тимчасово окупованих регіонів країни, які хотіли б отримати звичайний паспорт громадянина України. Все це значно збільшило навантаження на співробітників Державної міграційної служби. Фактично, з початку активної фази російсько-української війни та донедавна підрозділи ДМС працювали без вихідних.
З початку військової агресії по теперішній час підрозділом міграційної служби уповноваженими суб'єктами прийнято та оформлено заяв на отримання паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон більше ніж 243 тисячі. За аналогічний період минулого року було оформлено і видано лише 142 тисячі. Всі ті бажаючі, які звертаються до підрозділів, вони на сьогодні отримують таку послугу. Попит, звісно, є.
Для отримання паспорту громадянина України для виїзду за кордон потрібно надати лише кілька документів: паспорт громадянина України внутрішній, індивідуальний номер платника податків та квитанцію про сплату адміністративного збору. З цими документами необхідно прийти в територіальний підрозділ ДМС за місцем проживання або звернутись до уповноважених суб'єктів Державної міграційної служби. Адміністративний збір можна сплатити онлайн на сайті ДМС України або в додатках інтернет-банкінгу. Стосовно вартості таких послуг та строків виконання все також залишилось майже без змін.
Законодавством передбачено оформлення паспортного документа в регламентному режимі – це 20 робочих діб. Вартість такої послуги досягає 733 гривні. І є оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон у терміновому режимі – це 7 робочих діб. Вартість такої послуги коштує 1098 гривень.
Загалом територіальні підрозділи Державної міграційної служби працюють з 8 до 18 години. З минулого тижня у цих адмінустановах з'явились вихідні дні – неділя та понеділок. Тож графік роботи вашого підрозділу краще уточнити на сайті ДМС.